Мої вітання! Я Челей Юлія, джура рої оберіг Костюхнівського ліцею Маневицької селищної ради, старша вікова група, керівник Кондрацька Тетяна Григорівна. Беру участь у військово онлайн змаганнях «Домедична підготовка». Відповідаю на теоретичні запитання.
Перше запитання. При яких травмах використовують пов'язку на всі пальці кисті лицарська рукавичка?
Лицарська рукавичка – це бинтова пов'язка на пальці кисті, що застосовується у випадках множинних пошкоджень пальців рук або коли необхідно забинтувати кожен палець поокремо. Також її використовують при опіках, відмороженнях та запаленнях пальців кисті.
Друге запитання. Чи використовується дана пов'язка при опіках чи обмороженні кисті другого ступеня складності?
Так, використовується. Опікову або обморожену поверхню потрібно закрити для обмеження доступу з навколишнім середовищем. Так ми знизимо вірогідність розвитку інфекційного процесу, особливо якщо рана відкрита. Переходжу до практичного завдання. Вмикаю секундомір. Я буду вам накладати лицарську рукавичку. Чи даєте ви згоду на дану маніпуляцію? Займіть зручне положення. Перед початком шматок бинта беремо вправо, а початок у ліву. Фіксуємо двома витками. І далі йдемо ось тако на верхній палець. Якщо мотати праву руку, то початок мотаємо від великого пальця, а якщо мотаємо ліву, то беремо від мізинця. Витків потрібно не менше 8. Ось так. Повторюємо рухи на кожен палець, так? 8 витків. Як ви себе почуваєте?
Добре.
Не тисне? Ні. І фіксуємо дану пов'язку. Беремо фіксатор, закріплюємо кінець. Навик завершено, вимикаю секундомір.